Останні слова, які я хочу сказати. В ім'я Господа я раджу всім з його народу покласти свою надію і не намагатися вже зараз вибрати зручну позицію у разі крайніх обставин в майбутньому. Які нас обставини чекають в майбутньому? Знаєте, ми навіть не уявляємо. Ми і не розуміємо. Де я буду? Я буду вдома, я буду в місті, чи я буду у когось, десь навіть в другому місті. Хто знає, де ми будемо? А ніхто не знає. Але навіть там, де ти будеш знаходитися, то що ми можемо зробити? Дозвольте Богу приготувати до цих крайніх обставин. І сьогодні вже молодь читала такий цікавий вірш, де Євангеліє Луки записано так. Хіба не захистить Господь своїх вибраних? Не захистить чи захистить? Захистить. Захистить, дорогі брати і сестри, дорогі наші слухачі. Захистить Господь своїх дітей. Але тут написано, але іноді він що робить? Хоча, каже, не поспішає.